Халати піжами перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу дев'ятсот. Така жіноча флісова піжамна кофточка, розмір М. Ще одна жіноча, розмір ікс ель. Набір піжами, розмір ікс ес. Піжамні флісові штанішки, розмір L. Худі плед жіночий. Жіночий халатик, дуже гарний, розмір М. Флісові домашні штанішки, розмір М. Ще одні штанішки, також жіночі, розмір С. Чоловіча флісова піжама, розмір L. Жіночий халатик, присутній пасочок, розмір М. Кінгурумі жіноче, розмір М. Флісові штанішки, розмір L. Ще одні флісові домашні штанішки, розмір сорок два. Така піжамна фліска, розмір сорок чотири. Піжамні штанішки, розмір L. Така піжамна кофточка, розмір М від Діснею. Така флісочка, розмір жіноча, розмір L. Флісові домашні штанішки, розмір пише сорок сорок два. Ще одні теплесенький, розмір S. Піжамна фліска, розмір L. Штанішки, розмір М. Ще одні штанішки жіночі, розмір М. Халатик теплесенький жіночий, присутній пасочок, розмір не пише. І останнє це є домашня фліс, фліска, розмір М. Це були халати піжами першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу дев'ятсот.